Друзі, добрий день. І сьогодні в Києві проходить масштабне трансформаційне шоу Вікторії Цапок. Давайте підемо подивимося, що ж там відбувається цікавого. Ходімо. А зараз ми візьмемо інтерв'ю у винуватиці цього шоу, у Вікторії Цапок. Вікторія, як виникла ідея, які очікування, які побажання для тих, хто по якійсь причині не зміг бути на шоу?
Головна задача цього шоу – це об'єднати духовне, матеріальне і показати, що дійсне масштабування, воно можливе тільки через комплексний підхід, коли ми все поєднуємо і рухаємося гармонійно по нашому життю, по нашим проєктам. Тому задача все більше і більше об'єднувати свідомих людей, які хочуть розуміти більше в житті, хочуть більше щасливіше жити в цьому житті. І це зовсім такий нестандартний для мене формат, це не бізнес-конференція і це не формат фестивалю. Я роблю такий новий інноваційний захід, який допомагає людям і розуміти себе більше, і масштабувати свої проекти.
Які плани далі?
В цьому році плануємо ще провести 3 трансформаційних шоу, тому це тільки початок, ця історія в моєму житті тільки почалася. Ми будемо раді чекати вас на наступних шоу, так як це глобальна історія, ми хочемо її масштабувати на інші країни, на світ, тому чекаємо вас на наших заходах.
Зараз ми візьмемо інтерв'ю у Руслана Уманського. Руслан, ваш виступ був просто вау. От що б ви побажали нашим глядачам і взагалі тим, хто не був на шоу?
В першу чергу хочу побажати цього літа бути на наступному нашому шоу. Обов'язково. Бажано бути фізично. Ну, якщо фізично вже не виходить, то бути онлайн хоча б з нами. Це перше, що я хочу побажати. А друге, живіть в задоволення. Живіть в задоволення, отримайте задоволення від життя. Ми народжені для того, щоб жити в задоволення, любити, дарити і приймати подарунки. У вас повинна бути в задоволення ваша родина, ваша робота і ваш відпочинок, досуг. От, оці три фактора закрийте, і все інше у вас буде в задоволенні. Родина, робота, досуг. Задоволення, кайф повинні отримувати.
Жити потрібно в кайф, все правильно.
Мрії збуваються.
Так і да.